Цей закон, він має дуже важливе значення для розвитку освіти і науки в Україні. Він є по-своєму революційним. Цей закон, він робить багато важливих змін, на які ми дуже довго чекали. І цей закон, це закон реформаторський. Над ним ми працювали вже 3 роки. Над цим законом працювала фактично вся освітянська громадськість, також експерти, також значна група журналістів, які нас підтримували. І це було досить непросто в минулі роки. От, і мені дуже приємно, це страшенно важливо, що цей закон фактично став законом такого консенсусу. Нас підтримало суспільство, нас підтримав уряд, і нас підтримав парламент і президент. Тобто саме так робляться освітні реформи. І всі країни, які пройшли через радикальні освітні реформи, останнім часом в основному це країни Далекого Сходу, вони саме так і формулюють. Для того, щоб зробити якісь реформи, потрібна підтримка суспільства, розуміння суспільства, тому що суспільство платить податки, і також консенсус у владі, тобто президент, парламент і уряд, вони мають консенсус. Які основні положення цього закону? Тобто, що там, власне, буде змінюватися? Він спирається на закон, він спирається на ідею університетської автономії. Автономії в широкому розумінні. Ми університетську автономію розуміємо як автономія академічна, автономія фінансова і автономія організаційна. Тобто університет сам буде вирішувати більшість питань, не звертаючись по дозволу якісь, наприклад, до Міністерства освіти. Тобто ми даємо цим законом університетові в руки і взагалі вищим навчальним закладам в руки певні інструменти для того, щоб вони самі давали собі раду. І разом з автономією, разом з широкими правами ми, звичайно, передаємо університетам відповідальність за їхню якість. Тобто, перше – це автономія. Далі, не менш важлива частина нашого закону – це нова система контролю якості, тому що головною метою цього закону є зростання якості і є, зрештою, створення якісних українських університетів. Якісними університетами ми вважаємо ті університети, які були б конкурентноздатними на глобальному ринку і займали провідні позиції в глобальних рейтингах університетських. На сьогоднішній день таких у нас, на жаль, немає, хоча у нас є хороші університети. Їх немає з об'єктивних причин, про це можна багато говорити, про ці причини, але ми даємо їм ці інструменти. І яким чином буде відбуватися контроль якості? Створюється нова структура, принципова, якої не було раніше, це Національна агенція з якості.
Вона формується за квотовим принципом. Окрім представників уряду, тобто Міністерства освіти, туди будуть входити за квотовим принципом представники університетів різної форми власності, державної, комунальної, приватної власності. Туди буде входити представник від студентства, від Національної академії наук, від працедавців. Це буде дуже важливо, що там буде четверо представників від працедавців, тому що працедавці повинні впливати на освітній процес і контролювати якість. Тобто ця агенція повинна бути професійно незалежною. Це ключовий момент. Відповідно, зі створенням цієї агенції ліквідовується ВАК, Всеукраїнська атестаційна комісія. Національна агенція з якості буде відповідати за ліцензування і акредитацію університетів. А на сьогоднішній день паралельно із цим законом ми вже провели через уряд, вже вийшли постанови уряду про нову систему ліцензування і нову систему акредитації. Ці системи значно спрощують цей процес, вони є більш прозорими і зрозумілими. Представники університетів набагато менше будуть спілкуватися з державними службовцями, які можуть щось, очевидно, дозволяти, щось не дозволяти. Тобто, і разом з тим, ці вимоги ліцензування і акредитації, вони не зменшуються, самі вимоги. Тобто система лишається, чи вона навіть збільшується за своєю вимогливістю до якості. Також Національна агенція з якості ліцензує спецради з захисту. І на сьогоднішній день у нас будуть не лише постійно діючі спецради з захисту дисертацій, але також будуть одноразові. Це принципово нове. І в усьому світі дисертації захищаються одноразовими спецрадами, тому що сама спецрада збирається один раз із кола тих фахівців, які спеціалізуються власне в темі тої дисертації, яка захищається. Тобто Національна агенція з якості – це принципова новація в нашій системі. Так само дуже важливо, що новий закон, він зменшує навчальне навантаження викладачів. На сьогоднішній день воно складає 900 годин на рік, але фактично це понад 1000 дуже часто буває годин на рік. І новий закон фіксує навчальне навантаження 600 годин на рік. Тобто зменшується навчальне навантаження викладачів, і вони зможуть більше приділяти уваги науковим дослідженням. Так само зменшується навчальне навантаження аудиторне, я маю на увазі на студентів. І це означає, що буде більше годин для самостійної роботи, будуть запроваджуватися нові критерії оцінювання якості знань. Є багато інших новацій в цьому законі. Також я хочу сказати, що, наприклад, ми запроваджуємо третій цикл освіти. В Україні ми мали вже бакалаврський Цикл або рівень, ми мали магістерський, і на сьогоднішній день ми запроваджуємо третій цикл, це доктор філософії, або скорочено PhD з англійської мови, доктор філософії. От, і на базі аспірантури, докторантур теперішніх будуть створюватися сучасні структуровані PhD-програми. Тобто це також це принципово нові вимоги до якості. І саме на третьому циклі освіти здійснюється дійсно інтеграція науки і освіти. Це страшенно важливо для нас. Ми можемо говорити також про те в контексті фінансової автономії, що університети будуть мати право, чи всі вищі навчальні заклади будуть мати право відкривати депозитні рахунки в банках і розміщувати там свої спецфонди, які зараз на сьогоднішній день, ви знаєте, обслуговуються в казначействі. Це страшенно важливо, це дуже важливий інструмент розвитку наших університетів. Тому, якщо коротко, я окреслив основні такі важливі риси, новаторські риси і нашого закону про вищу освіту. Я хочу ще раз підкреслити, що із прийняттям цього закону ми мали приклад дуже хорошого консенсусу у владі і взаєморозуміння влади і суспільства. Тому я дійсно в наш час, коли хороших новин не так багато, я вважаю, що ця новина, вона є надзвичайно важливою для нашого суспільства.